Усю Москву і Путіна трясе від комбінованої атаки Сил оборони України, тому що в ніч на 13 листопада використовували і ракети в крилаті «Фламінго», і ракетодрони «Барс», і наші безпілотники Firepoint 2, і не лише. Також Роберт Бровді Мадяр прозвітував, що в тимчасово окупованому Криму добили таки нафтобазу Феодосію. Ми думали, що вона не добита, її треба ще добивати. І влучання є аеродром Кіровське, там гелікоптери, там і обслуговування їхніх безпілотників «Оріон», дуже потужна штука. Крім цього, наші азовці прозвітували, що поповнили обмінний фонд на Покровсько-Мирноградському напрямку, плюс 21 одноразовий солдат є в полоні, чекає на те, аби виміняти на наших героїв. Санкції Офіс президента вів на Міндіча і Цукермана. Звичайно ж, Лавров також вийшов, розповів, що там Трампу на вухо щось нашептали, відповідно, він змінив свою позицію до Путіна і Кремля. Ну і схема ПУРЛ, пріоритетна зброя для України, є чергові півмільярда від наших партнерів. Все прекрасно. Що ж, поїхали, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, 14 листопада на календарі. Давайте з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Ви знаєте прекрасно, читаю всі ваші дописи. Важливо нам разом з вами просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Ну, пристібнулись і давайте. Фламінго. 5 ракет «Фламінго» використали цієї ночі Сили оборони України. Генштаб продемонстрував ці кадри. Допоки ви будете дивитися на це прекрасне, друзі, дійство, я розповім, де ж влучали наші оборонці. Ось дивіться. Українською зброєю уражено низку важливих об'єктів окупантів. У ніч на 13 листопада підрозділи Сил безпілотних Сили оборони України, перепрошую, завдали ударів по декількох десятках об'єктів. В тимчасово окупованому Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяной порт Феодосії, також по аеродрому Кіровське, де стояли гелікоптери, також по дислокації зберігання підготовки БПЛА, які називаються «Оріон», детально їх подивимось, і також влучання у районі Євпаторії, радіолокаційна станція. Командний пункт ворога розбили на Запорізькому напрямку в Бердянську. Там, друзі, аби ви розуміли, дислокувалося місце постійної дислокації, пункт управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії російських окупантів. Це дуже важливо, тому що зараз ворог намагається з півдня наступати в напрямку і Гуляйполя, і під Запоріжжям, звичайно, біля Степногірська. Також уразили ще низку об'єктів. Що Мадяр написав, традиційно я вам зацитую від першого обличчя, з перших вуст, тому що він це робить просто таки феноменально. Цитую. «Відчув тягла хробак на болотах в ніч на 13 листопада. Серед КВ, літрів і залізяччя цієї ночі птахи сил безпілотних систем подзьобали два чутливих об'єкта. Морський нефтяной термінал Феодосія». І знову ж наш пан Мадяр продемонстрував, ось як виглядають ці удари. Ми думали, що там вже нічого немає, а виявляється є, тому і добивають. Ключовий вузол постачання паливно-мастильних матеріалів для армії окупантів морським шляхом на Кримський півострів, друзі, і, звичайно ж, на тимчасово окуповані території України. Крім цього, що повідомив наш птах Мадяр, база зберігання та обслуговування ударно-розвідувальних БПЛА противника «Оріон» вщент рознесена. Ці «Оріони», аби ви розуміли, вони носії авіабомб і ракет повітря-земля. До 24 годин в повітрі, найвище, куди вони можуть підійматися, 7,5 тисяч метрів, розмах крила майже 16,5 метрів. І що цікаво, друзі, ну це ж махіна. Вони можуть скидати серйозні бойову частину, вони авіабомби використовують. І не лише авіабомби, ну дивіться, як виглядає оця от штука. Вона справді потужна, як ви бачите. Ну ось, може авіабомби УПАБ на 50, КАБ, ФАБ на 50 кілограмів. Ну це, звичайно ж, не тонні, але це серйозна також зброя. Більше того, 13 вересня, хочу вам сказати, вже збивали в повітрі сили безпілотних систем, і про це Роберт Бровді відзвітував, що Оріони вже нашими силами збивалися. А цього разу, як каже Бровді, мало того, що ми збивали, тепер ми просто їх знищили місце їхньої дислокації. Крім цього, про Кіровське окремо написав Роберт Бровді Мадяр. Дивіться, я покажу вам на мапі, де знаходиться Кіровське. Ми з вами все повинні знати, погодьтесь. Ось ви бачите, це дуже недалеко від Керченського мосту. А давайте ми з вами полічимо. Тут, до речі, і Феодосія знаходиться. До Керченського мосту 100 кілометрів. Бачимо, можуть долітати. Причому, друзі, цікавий момент, що використовувало, очевидно, Firepoint 2. Заявлена дальність польоту 200 кілометрів, а до Кіровська аеродрому цього 250 кілометрів. Ось він тут знаходиться. Феодосія зовсім поруч, ви бачите, так, нижче. Так от, можливо, запускається або з якихось носіїв з Чорного моря, а можливо, характеристики Firepoint 2 краще, ніж ми очікували. Так от, про Кіровське, що там знаходиться? Там гелікоптери знаходяться, крім того, там знаходиться база, де росіяни укомплектовують, ремонтують, підтримують ці Оріони, можливо, там і запускають їх. Ну, там нижче, до речі, є мис Чауда, нижче від Кіровського, можливо, там і запускається. Але суть в тому, що це фактично повноцінний є авіабаза росіян, де вони ще й тримали гелікоптери, і теж є влучання. Дуже думаю, сподіваюся, що згодом ми їх також побачимо, ці влучання. Окрім цього, сьогодні вранці, друзі, ви знаєте, говорили про це із Романом Світаном, були удари по Орлу, теплоелектростанція Орловській області, це вибивання повністю і водонагріву, і виробництво електроенергії, тому що це теплоелектроцентраль. І це напрямок на Москву, і це все туди йде, і це все єдина система, ну, тобто Орловська область не постачає електроенергію Росії, але це весь напрямок. Через Орел – це якраз вектор руху на Москву. Продемонструю вам ранкові кадри, як вони виглядали. І от таке щось падає. А це збиття нашої ракети «Фламінго». Ну нічого, збили, але сам факт, що ми можемо запускати, і заявлено Генштабом, що було запущено цілих 5 ракет «Фламінго», теж вже краще, ніж одна. Ще, що варто сказати, Курська область, Льгов і використання UG-08 Starline 300. Це наш безпілотник. Кадри, друзі, прекрасні. Пропоную вам подивитися, де влучили. Кажуть, що це цукровий завод. Місто Льгов Курської області, в районі цукрового заводу. Що там є? Ну, як мінімум раніше, а можливо і зараз, цього я вже не скажу, але точно знаю, що при Курській операції в Льгові біля цього промислового підприємства знаходилося постійне місце дислокування, базування 810-ї бригади морської піхоти Російської Федерації. Вони і 155-та, вони працювали активно на цьому напрямку, їх перекидали і на Вугледарський напрямок. Навчені окупанти дуже добре, що влупили по цьому напрямку. Це ще не все, друзі, тому що в Нижньокам'янську, Татарстан, якимось чином горить нафтохімічний завод Нижньокам'янськ Нафтохім, і він входить до холдингу Сибур. Як так сталося? Ніби прильотів не було, а може було, а може невідомо, а може небайдужі. Але от ви бачите, як палає нафтохім. Прекрасно знаємо, нафтохім російський активно працює на військово-промисловий комплекс російської терористичної організації. І от ці прильоти ви бачите. Підсумуємо по атаці. Феноменально спрацювали сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра, накрили авіабазу, накрили, добили Феодосію. Також є запуски на Орловську область КВ «Кіловольт». Можливо, це також удари від Роберта Бровді Мадяра. Ми знаємо, що він любить бити по підстанціях і любить бити по єдиній енергетичній системі Російської Федерації. Відпрацювали на славу, велике вам спасибі. Переходимо, друзі, до Покровська. Що відбувається на цьому плацдармі, на найважчому напрямку, одному з найважчих напрямків, давайте так скажемо. Подивимось, давайте на карту.
і проговоримо, що там відбувається. В першу чергу, друзі, хочу вам сказати, пригадуєте, я вам демонстрував два ефіри тому колону росіян, яка йшла трасою Е-50 від Покровська до Донецька. Ну, це ключова траса. Давайте я вам її ще раз промалюю, аби так достатньо грубо, аби ви розуміли. Ось ця траса, яка йде далі на Донецьк. І ці кадри, до речі, можу вам повторити. Для чого? Аби ми розуміли, що відбувається, і нагадати вам. Ось ця їхня колона, коли був туман, важко було працювати нашим силам оборони безпілотниками, вони спокійно, вольяжно собі їхали. Здавалось би. Тому що є кадри, як вже розносять всю техніку цю росіян. Ось подивіться, влучання і в мотоцикли, і в їхні машини. Це вся ця техніка, яка рухалась цією трасою. І це, хочу вам сказати, не мої слова або не наших воїнів, це самі кажуть окупанти. Тому що вони зізнаються, що всі, хто їхав в цій колонії, фактично вже немає на нашій прекрасній планеті Земля. Земля, як то кажуть, ви знаєте, в таких випадках очистилась. Ну от що вони пишуть, дивіться, це їхні пабліки. Все мы видели знаменитое видео с заходом в Покровск. А теперь к делу из-за такого, который это снял и слил в сеть, сегодня на этом участке гора 200 і техніка понищена. Тобто самі вони зізнаються, що ця колона, яка рухалася, вона розтрощена. Крім цього, друзі, по Покровську також хочу вам сказати, де зараз тривають активні бойові дії. По-перше, от продемонструю вам кадри. Наші, ви знаєте, там працює 425-й полк «Скеля», це такий особистий полк, можна сказати, ну, в хорошому розумінні головнокомандувача Сирського, наносить удари по одиночним особам росіян в районі селища Щербакова. Раніше ворог там не фіксувалися. Але найцікавіше, я вам покажу кадри. Окрім цього, от де активно працюють наша скала. Ви бачите, це лівий і правий фланг на півночі Покровська. Загалом, що зараз роблять росіяни, намагаються робити, але поки що безуспішно, наскільки мені відомі останні деталі. Так от, їхня мета, вони, бачите, просунулися біля Котлиного, напрямку на Грішине. Чому вони сюди сунуть? Тому що вони хочуть перебити нам трасу от Покровськ на Павлоград і спробувати закріпитися там і, відповідно, зробити наступним чином, аби наші підрозділи в Покровську не мали змоги отримувати будь-які там боєкомплект чи провізію, чи все, що потрібно для того, аби утримувати позиції. Тим не менше, ворога стримують. Ця траса є під контролем України, частково вона в сірій зоні, ви бачите, але логістика працює важко, але працює.
Якщо говорити про те, що безпосередньо там відбувається, також хочу вам сказати про населені пункти, які знаходяться. От є Лисівка, і, очевидно, вона в сірій зоні, але за останніми даними наших сил оборони України, наших бійців, які там перебувають, з Лисівки наші сили оборони відкотилися, відійшли на більш кращі і безпечніші рубежі. Бо раніше я вам казав, що, очевидно, наших сил вже немає в, а давайте так от промалюю, в Новопавлівці і в Гнатівці також, бо це при трасі ті, от траса, про які розбивали росіян, все ж таки вони не підконтрольні силам оборони України, вони в більшості в сірій зоні. Ну, відповідно, ми бачимо, що з Лисівки вихід став важчим, тому, я так розумію, було прийнято рішення відвести наші підрозділи. Також по Мирнограду, що відомо, намагаються росіяни, друзі, сунути по трасі через Новоекономічне. Так, ні, це я промалюю червоне, бо це ж ворог. Біля економічного і рухати з південного сходу, підтискати мирноградські наші позиції. Наші сили оборони, в тому числі і перший корпус НГУ, працює від Добропілля, Родинське і Красний Лиман. І, до речі, хочу вам зацитувати підопічних Редіса Дениса Прокопенка, тому що є поповнення обмінного фонду. Що вони пишуть, азовці? 21 росіянин у полоні. Азов нагадує ворогу, що опір тут не виживає. Перший корпус НГУ «Азов» показав відео, на жаль, я вам не можу показати полонених, але факт, можете зайти в телеграм-канал азовців, перший корпус НГУ називається, там все видно. Полонених взяли на Добропільському та Костянтинівському напрямках під контролем першого корпусу Азову. Частина окупантів зрозуміла безперспективність опору та здалася. Інших довелося переконувати зброєю. Вибір у російських штурмовиків простий: або полон і життя, або спротив і гарантований фінал у степах Донеччини. Відповідно, на 21 окупант поповнився обмінний фонд, і Сили оборони України тепер мають чим повертати наших героїв. Це дуже важливо. Також, друзі, дуже-дуже важлива інформація. Зараз багато гуляє фейків від росіян. Вчора вони демонстрували, як з Мирнограду виходять наші бійці, розсилали відео по телеграм-каналах. Це генерація штучного інтелекту. Абсолютно по цьому видно, я навіть показувати вам не буду. Найцікавіше, сьогодні вони продемонстрували наступні кадри, що, ще раз промалюю, аби ви бачили. В районі от Мирнограду вони, тобто окупанти, зайшли і продемонстрували, як вони ліквідували наших оборонців. І показали фотографію. Це знову ж таки є абсолютний фейк, тому що там відрізняється форма. Вони кажуть, що вони взяли Збройні Сили України, а там на фотографіях Нацгвардія. Причому в тих районах, де вони це демонструють, сил оборони не було. Не можна вестися на фейки. Росіяни дуже багато закидують фейками, аби, ви розумієте, деморалізувати наших оборонців. Тобто ні страчених, хто здавався в полон, немає в Мирнограді, відповідно, немає виходу наших сил оборони з Мирнограду, про що кричала російська пропаганда. Про Покровськ з вами поговорили, друзі, важливо, йдемо далі, Гуляйполе. І тут ситуація дуже і дуже непроста, тому що нависають, ви бачите, росіяни над Гуляйполем, ключовим напрямком. Ось, ви бачите Гуляйполе. Зараз наближу, але хочу вам дещо сказати, тому що їхні ворожі пабліки, тобто їхні пабліки ворожі для нас пишуть наступне, що їм вдалося нібито пройти від Єгорівки до Данилівки і паралізувати логістику між Гуляйполе і Покровське. Давайте я покажу вам супутниковий вигляд. От зараз ви побачите. Тут траса проходить, ось вона. Від Покровське, от далі є зустріч доріг біля Данилівки від Єгорівки, ось вона. І далі йде траса на Гуляйполе. Ось Гуляйполе, ви бачите цю трасу. Повертаюся я, ну, тут погано видно, але ви зрозуміли, так, що я мав на увазі. Я зараз вам ще раз промалюю, аби ви вже подивилися на топографічному вигляді. Ось як це виглядає. Покровське і звідси до Данилівки. Не знаю, наскільки це правда, це пишуть лише ворожі пабліки, але хочу вам сказати наступне, що раніше ми вже на цьому напрямку спостерігали невідповідність командування, те, що воно казало, і те, що насправді. Там різниця була десь в 7-8 кілометрів. Вони казали, що одні населені пункти ми тримаємо, а насправді наші бійці давним-давно з цих напрямків повиходили. Тому я дуже сподіваюся, що тут буде оперативно оброблено правдиву інформацію, тим паче, більше того, що сьогодні, до речі, друзі, Володимир Зеленський, президент України, побував в Оріхово. А Оріхово – це зовсім поруч, ось ви бачите, де знаходиться Оріхове. Це буквально там, давайте глянемо, скільки це між Оріховим і Гуляйполем. 36 кілометрів до тих позицій, ніби де прорвалися росіяни, бачимо 42 кілометри. Володимир Зеленський запевнив, що на цей напрямок буде направлено все необхідне, аби стримати ворога. Ну, якщо це взято на найвищому рівні, я дуже сподіваюся, що ситуація там зміниться, бо вона непроста. Ну і, звичайно ж, друзі, епопея з плівками Міндіча. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про замороження санкцій проти бізнесмена Тімура Міндіча та фінансиста Олександра Цукермана, які є фігурантами справи про створення масштабної корупційної схеми у галузі енергетики. Зокрема, РНБО підтримали пропозицію Кабміну про застосування персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів. Таким чином, санкції застосовано проти Тімура Міндіча та Цукермана. Я нагадаю, Міндіч має половину власності кварталу 95, в нього є український і ізраїльський паспорт.
Нібито виїхав він за кордон по українському паспорту і мав право, бо має трьох неповнолітніх дітей, а зараз перебуває в Ізраїлі. Санкції накладені саме по ізраїльському громадянству цих двох осіб. Чому? Тому що якщо накладати санкції по українському паспорту, то міжнародні організації або, умовно кажучи, так, якісь там фінустанови інших країн, вони не зможуть це взяти до розгляду, бо це наша внутрішня справа. А тут це громадяни іншої держави. Суть в чому? Що вже є реакція наших партнерів на цей феноменальний скандал, так, в енергетиці. Німеччина сказала, що вона далі буде підтримувати Україну, це не вплине. Загалом навіть Європейський Союз каже, от треба боротися. Немає такої кричущої, так, слава Богу, реакції наших партнерів, окрім гидкого каченя, звичайно ж. Хто може це використати на свою користь? Звичайно, корумпований негідник Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Знаєте, що він написав? Була викрита військова мафіозна мережа, що має незліченні зв'язки з президентом Зеленським. Міністр енергетики вже подав у відставку, а головний підозрюваний втік з країни. Це хаос, в який брюссельська еліта хоче влити гроші європейських платників податків, де все, що не витрачається на передові, потрапляє в кишені військової мафії. Наголосив також Орбан наступне. Після всього цього ми точно не піддамося фінансовим вимогам і шантажу українського президента. Брюсселю давно час зрозуміти, куди насправді їхні гроші йдуть. Дивіться, без суда та слідства. У нас є великий Соломонівське рішення від Орбана. Він вже все вирішив, все знає. Це каже Орбан, який заплямований, якщо не плаває по вінця в корупційних скандалах, своїх маєтках Франції. Це неодноразово демонструвалося. Ну, відповідно, Орбану відповіло наше Міністерство закордонних справ, а точніше речник Георгій Тихий пише: лекції про корупцію від політика, який замішаний у корупційних скандалах і зробив свою країну найбіднішою в Європейському Союзі, ні, дякуємо. Ну і справді, це найбідніша країна, і він, тобто Орбан, знаєте, як то кажуть, чия б корова мичала. Лавров вийшов і розповідає, що щось відбулося не так. Каже наступне, що президент США Дональд Трамп отримав підкилимні доповіді, після чого нібито переніс або скасував зустріч з диктатором Путіном в Будапешті. Про це він сказав італійському виданню «Кор'єро делла Сера». За словами очільника МЗС Російської Федерації, невідомо, хто саме готував ці доповіді, але саме після них зустріч між лідерами не відбулася. Він також відкинув заяви про неготовність Росії до переговорів або зрив домовленостей, досягнутих раніше на Алясці. Лавров стверджує, що адміністрація Трампа нібито визнала неприйнятність втягування України в НАТО та відкрито погодилися, що територіальне питання не можна ігнорувати. Ну, згрубша, маніпуляції Лаврова зрозумілі, друзі, ми питання НАТО при Трампові гучно не підіймаємо, ми знаємо, що 47-й президент проти цього, але він же ж не вічний, а Україна вічна. Трамп на кілька років, а НАТО буде там довго існувати. Тому ми просто перечекаємо, а хай такі, як Лавров, собі там і ржуть щось під носа. Також, друзі, про нашептав. Ну, давайте нагадаємо коню Лаврову, що розворот фактично від переговорного процесу і скасування Будапешту відбувся саме після того, як держсекретар Сполучених Штатів Америки 20 жовтня поговорив в телефонному режимі з Лавровим, зрозумів, що ніяких компромісів від Москви не слід чекати, і відразу сказав Трампові: друже, скасовуй будапештські зустрічі. І Трамп сказав: не буду гаяти часу, все, до побачення, дякую. Знаємо, що після цього 22 жовтня було оголошені санкції проти «Лукойл» і «Роснефті», і вони повинні почати діяти з 21 листопада. «Лукойл» свої зарубіжні активи намагались продати компанії «Гунвор». Мінфін США сказав, ця маріонетка Кремля, тобто «Гунвор» компанія, не купить «Лукойл» активи за кордоном, а там на 20 мільярдів євро, тому що продовжує Москва війну, продовжує вбивати, і ніяка Гунвор нічого купувати не буде. І тут «Лукойл» зрозумів, що вони в глибокій темній п'ятій точці і просять тепер США про продовження відстрочення цих санкцій. «Лукойл» подав заявку на продовження терміну дії заборони Міністерства фінансів США на проведення транзакцій із російською компанією після 21 листопада, пише Reuters. Поки «Лукойл» вважає, що робити, деякі країни вже починають діяти. Я вам нагадаю, що в принципі, що відбувається, «Лукойл» нічого своїми активами за кордоном не може зробити, і різні країни починають відчужувати, націоналізувати їхнє майно. Це мова, я вже вам розповідав, і про аеродром, аеропорт в Кишиневі, так, і, ну, тобто там паливо постачало «Лукойл», і вся інфраструктура перейде під керівництво Майї Санду. В Болгарії готуються взяти під свій контроль нафтопереробний завод, тамтешня влада. А цей завод, нагадаю, стоїть в місті Бургас. А цей завод в місті Бургас, нагадаю, він забезпечує 80% бензином та дизпаливом Болгарію. І це вже буде не «Лукойл». А така сама подібна ситуація, друзі, азербайджанська державна компанія «Сокар» та турецький холдинг подали спільну заявку на купівлю цього заводу в Бургасі. Бачимо, бо там були варіанти, або вони націоналізують, або комусь продадуть. Румунія також має намір придбати завод «Лукойлу» на користь держави.
Розривають той Лукойл як хочуть. Вони стоять на колінцях, благають Мінфін США, будь ласочка, відтермінуйте, а в той час, бачимо, відтягують. Ну і ще про Орбана хочу згадати і нагадати вам, наскільки це брехливе створіння. Пригадуєте, після зустрічі в Білому домі з Дональдом Трампом Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сказав: я домовився, санкції тобто проти Лукойлу Роснефті, а для Угорщини буде виняток безстрокового зняття санкцій. Тобто ми скільки хочемо роками, десятиліттями будемо купувати нафту і газ російський, нам нічого від цього не буде. Потім міністр закордонних справ Угорщини Сіярто теж вийшов і сказав: не знаю, що ви там кажете, нам зняли санкції. Держсекретар Марко Рубіо вийшов і сказав, винятки із санкцій США проти Росії щодо Угорщини запроваджено терміном на один рік. І сказав, що ніяких там безстрокових зняття санкцій немає. А за рік ви маєте потерти свої макітри, а, до речі, навряд чи потруть, тому що Орбана не буде при владі, весною вибори, і він наразі поступається своєму опоненту. І, до речі, я ж вам розповідав, тому і Орбан намагається показати себе великого геополітика, що він організовує зустрічі в Будапешті в себе Трампа і Путіна. Так от, бачимо, що лише на рік, і за цей рік Угорщина має знайти альтернативу, а це є труба з Хорватії з нафтою, її можна розширювати. Можна знайти альтернативи. Багато країн Європи, всі країни Європи знайшли собі альтернативні енергоносії, лише Словаччина і, бачимо, Угорщина, там, де Льолік і Болік, Фіцо і Орбан, вони хотіли сидіти, заробляти і нічого для цього не робити. Ну і на завершення, друзі, допомога від наших партнерів, тому що Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Фінляндія, Швеція і Естонія, а Естонія вже сказав, оголосили 13 листопада про те, тобто сьогодні, що вони профінансують спільний пакет озброєння для України, який будуть закуповувати у США. Це ще один транш на півмільярда доларів по системі «Пріоритетний список потреб України». Це сама система PURL, яка створена на базі НАТО. І от генсек НАТО Марко Рютте привітав це рішення. Я вам нагадаю, схема працює наступним чином. Європейські країни кидають на рахунок НАТО кошти, потім за ці кошти купується все необхідне озброєння в США і йде озброєння до європейських країн, а вони вже нам його передають. Станом на зараз, якщо я не помиляюсь, це вже, друзі, шостий транш. Перші були Нідерланди, потім були теж скандинавські країни, тепер вони вкотре дали кошти, потім була Німеччина на 500 мільярдів, Канада на 500 мільйонів, перепрошую. Загалом варто розуміти, внески країн НАТО в ініціативу «Пріоритетний список потреб України» вже досяг понад 2,8 мільярда доларів. Фактично 3 мільярда для озброєння сил України є. Чекаємо, аби щось придумали з коштами замороженими Російської Федерації. Зараз це дуже важко. В грудні обіцяли Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, що вони щось придумають. Але, до речі, сьогодні вперше заговорила про те, що може будемо шукати фінансування на 26-27 рік Сил оборони України не з заморожених активів. Очевидно, все ж таки щось в них там не виходить. Ну, але нагадаю вам, це абсолютно в інтересах Європи, аби профінансувати ЗСУ. Тому що, як казала прем'єр-міністр Норвегії, їхній міністр оборони Норвегії каже, що захист України від Росії – це в першу чергу і захист Європи від Росії. Що ж, друзі, це були найважливіші новини на 13 листопада, четвер. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться нашою розмовою. Давайте справді боротися проти російської пропаганди і відстоювати нашу проукраїнську позицію. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.